День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Марта від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр сімдесят три сантиметри. У довжину ліжко займає два метри десять сантиметрів. На цьому ліжку йде зйомний матрац. Зараз представлений матрац Daily два в одному, але можливо обрати будь-який інший матрац. Основа під матрацем, металева рамка та ортопедична букова ламель. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Висота узголів'я один метр. Узголів'я прикрашено строчкою та каретною стяжкою. Матрац підіймається за рахунок газліфтів, металева рама, рамка та букова ламель. У, в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. І також легко опускається донизу. І на підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. Це ліжко можливо замовити в інших розмірах, а також можливо обрати будь-який інший матрац на ліжко та обрати будь-яку іншу тканину та колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!